О шостій ранку на центральній вулиці Кропивницького виїжджає поливати дороги машина комунального підприємства «Універсал-дві тисячі п'ять». Працює півгодини, розповів керівник підприємства Віктор Панішко.
Більше у нас технічної можливості немає. Вдень поливати вулиці, ну, це неможливо, тому що дуже багато машин, людей. Зараз виїжджаємо на магістралі, це такі як Перспективна, вулиця Соборна, Тельнова, Університетський. Плануємо Вокзальною. Плануємо, зараз поливаємо також Полтавську.
Каже, з наступного тижня планують поливати вулиці Юрія Коваленка, Незалежності та Державності.
В таку спеку це знижує температуру, наскільки це можливо. Зранку прибиває пил і трош, ну, трошечки змиває її з шляху. Деякий час його охолоджує.
Наш асфальт – це є продукт органічної хімії. Там дуже багато органічних сполук. Багато з них на нас діють дуже шкідливо. Значить, особливо канцерогенні речовини. А канцерогенні речовини – це все те, що є у асфальті. От як тільки він нагрівається понад, скажімо, двадцять п'ять, там, ну, тридцять градусів, починаються оці шкідливі випаровування для нас. Можуть викликати за певних умов, за певної дії, за певної продовжуваності дії онкозахворювання.
Звичайно, потрібна спека на вулиці. Для того, щоб пиль уходила, ну, щоб свіжіше було. Це дуже правильно. І я вважаю, що по можливості, якщо можна, то треба освіжати.
Місцевий житель Валерій Бевз вважає, одного разу мало, треба поливати частіше.
Вообще надо поливать везде, утром и вечером.
Віктор Панішко говорить, увечері поливати дороги не планують.
На даний час не розглядаємо такої можливості, тому що, опять же таки, ресурси фінансові, технічні у нас обмежені.
Нині, каже, машина використовує від десяти до двадцяти кубів води на день. Поливатимуть вулиці, допоки температура повітря буде вище тридцяти п'яти градусів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.